Усім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні я до вас із такою смакотою. У нашій церкві було свято, і ми готували ось такі смачні десерти. Це стаканчики готувала чоловікова сестра, а я хочу поділитися з вами рецептом смачного Наполеону. Я його готувала спеціально з таким невисоким, щоб було зручно куштувати. Тому приступаємо. Скажу зразу, що в мене рецепт збільшений удвоє. Тому мені, нам потрібно масло, борошно, сметана, оцет і яйця. В рецепті під відео я напишу рецепт в описі під відео. Тому нам потрібно перемішати масло та борошно або маргарин. Перемішали двісті п'ятдесят грамів масла і триста грамів борошна, одне яйце, пів стакана сметани і одна столова ложка оцету. Ось такий рецепт, дуже простенький. Не потрібно довго вимішувати, борошно та маргарин ми перетерли і змішуємо в одну кулю і все, тому що це в нас буде ось таке листкове тісто. Дуже все просто і потрібно поставити в холодильник на дві-три годинки. Ось зробили таку ковбаску і розділяємо тепер на десять частин. Потім я ці частинки ще буду переділяти на половину. Наголошую про те, що в мене тут двойна порція, тому в мене вийшло або два таких звичайних торта, або три невеличких. Накриваємо наше тісто харчовою плівкою і залишаємо в холодильник на дві-три години. А тим часом приготуємо крем. Нам потрібно пів літри молока, чотири столові ложки борошна і одне яйце. Трошечки з цієї кількості молока ми наливаємо в борошно, щоб нам зробити ось таке густе, гарненьке тісто. А ось це молоко ставимо кип'ятитися на вогонь. Тепер потрібно ось нам гарненько це перемішати, щоб не було комочків. Ось як ви бачите на відео. Коли у нас молоко закипіло, гарненько, помаленьку його вливаємо і заварюємо наш крем. І тоді потрібно назад переливаємо ось цей заварний крем у сотейник і ставимо знову на вогонь, щоб він закипів і заварився до кінця. Обов'язково тепер дуже треба помішувати, тому що він дуже швидко може пригоріти, а це нам не потрібно. Коли побачили бульбашки, можна знімати. Добавляємо ванільний цукор, добавляю стакан цукру звичайного та перемішую. Можна ще трошки поставити, щоб він уварився, щоб був густіший.
Перемішали, тепер я зразу ж додаю вершкове масло, десь грамів двісті. І чекаю, щоб воно розтало повністю, все гарно перемішую, накриваю в контакт харчовою плівкою і залишаю у холодильнику, щоб він стабілізувався. Поки ми крем зробили, наш час прийшов, можна пекти наші коржі. Ми беремо один кусочок, остальне залишаємо в холодильнику, щоб воно не нагрівалося, тому що це тісто потрібно з ним працювати холодним. Розділяю я ще мій шматочок на половину і будемо розкачувати коржі. Присипаю стіл трішки мукою, ось так присипали і розкачуємо. Потрібно дуже тоненько постаратися, все гарно виходить. Обов'язково проколюю виделочкою і так продовжуємо далі. Печеться дуже швиденько, один поставили, інший змінили. І так, поки не, не спечемо всі коржі, а в нас їх вийшло багато. Ось так, можна паралельно ще робити якусь роботу, поки духовка пече, ну, зазвичай вони печуться дуже швидесенько. Я обрізаю всі коржі, які печу, ну, такі, що обрізати, після випічки, тому що коли обрізаєш зразу, тоді десь деформується, десь розтягується тісто і получаються не такі круглі. Наполеон, звичайно, це тяжче робити, тому що дуже кришиться тісто, самі коржі, але нормально. Ось яка велика стопка в нас вийшла з цієї двойної порції. Тепер будемо його перемазувати. Це вже на другий день, вранок я вирішила це зробити. Ще трошки крем пробиваю міксером і приступаю. Крем такий ріденький, я б сказала би, не дуже густий, щоб гарно все пропитався, щоб він був ніжний. І ось так по порядку. Тут висоту вже дивіться самі, можете зробити високі, можете зробити нижчі. Я зробила спеціально нижчих два і ще в мене один вийшов, тобто три таких. І все готово. Нарізаємо і смакуємо. Дякую вам за ваші перегляди, поділилася наполеоном, печіть і готуйте. А на цьому я прощаюся з вами. Усім до зустрічі у нових відео. Всім смачного!